Твої соцмережі не для твоїх знайомих, вони для тих, кому ти потрібна. Я почула цю думку у Мел Робінс, і вона просто перевернула мій світ. Скільки разів ти боялася щось постити, бо колишні однокласники, знайомі чи колеги не зрозуміють. Тобі точно потрібно їх розуміння? Дивись на популярні блоги. Найбільше підтримки вони отримують від незнайомців. То чи варто звертати увагу на думку старих знайомих, які бачать усі твої пости, але навіть не лайкають? Твої соцмережі для твого самовираження, завдяки яким тебе знайдуть ті, кому ти потрібна. Рішення не зважати на думку тих, хто не бачить твоєї цінності, допоможе тобі самовиражатись і проявлятися. Твої соцмережі не для твоїх знайомих, вони для тих, кому ти потрібна. Я почула цю думку у Мел Робінс, і вона просто перевернула мій світ.